Всім привіт! Звозили сіно, заготовляли. Ось як можна бачити. І последню ходку, короче, не довезли, не як притягнули. Чого не довезли, лопнула, походу, прокладка головки. Не. Бо пішла вода через фільтр, через воздухан, пішли гази в радіатор. Води немає. Короче, купив я прокладочки. Така прокладочка тут. Так. Краще брати ось з таким язичком, як ось оці, тому що продаються ось такі ось, як з цієї сторони, що, ну, без нього, то ерунда повніша. Тут то починає прогорати, де форкамера, а ці на дольше. Ну, вони 35 гривень. Стоїть одна, купив дві, тому що тяжело їх знайти, именно такі оригінальні, які йдуть. А оці такі, ну, без нього на куча їх. Я такі не беру, то взяв запасну, хай буде. 35 гривень не так уж і дорого. Ну, короче, що, будемо відкручувати зараз фільтр, обратку з форсунки знизу, подача масла, вихлопну. Вскриття покаже, подивимося, що там. І так, розібрав я почти. Осталось відкрутити ось ці болти. Тут 4 штуки. Наверно, ці верхні хорошо, ну як, нічого не мішає. А ці ось будуть впиратися в направляючі. Ось сюди. Коромисло, или як вони там правильно називається. Сейчас, наверное, откручую цю гайку, снимаю повністю і потім откручую ці болти. Так, открутив. І зразу знімаю оці направляючі. Тому що якщо вони впадуть в двигатель, то прийдеться відкручувати кришку, де сапун, і доставати їх руками оттуда. Якщо їх сразу лучше убрати, щоб вони там не залізли внутрь, не упали. І все буде нормально. Так, головку я сняв. Сейчас це все діло повитирать, помить, легенько почухать. Легенько так, щоб не поцарапать. Ну, стерти чим-то бензиночком, соляркою помитися, все убрать. І що тут у нас прокладочка? Так. Ось вона родная. Зараз подивимося, що тут у нас.
А ось до. Може, на камеру буде видно чи не буде. Короче, трещина. Ось. Ось видно круг, отвор камери. Камера згорання. Ось ця прокладочка без. О. Зараз покажу, яка різниця. Ось що я говорив, що треба ставити таку. Тому що ця тут ось жестяночка, ну як, кольцо це продовжається. А тут його немає, і воно, ну, короче, швидше виходить з строя, швидше прогорає. Ось. Отаку ерунду лучше і не брати. Лучше подождать, я вон подождав. Попались мені дві штучки, купив. Одну запасну, одну. Ну і буду ставити, тому що це вже не перший раз у мене така проблема. Ставлю отаку. Потім вже в магазині сказав, що брали, привозили нормальні прокладки. І це ось привезли, то дві штучки взяв. А ось таку ось. Ну, все, ось воно видно. Де пробило. Що там? Зараз буду смазувати нову прокладку графітною смазкою. Ніякий не герметик, нічого я не мажу, а графіткою помазав, щоб вона лучше вижилась, м'якше стала, і все, і ставлю на місце. Зараз смажемо, ставимо на місце. Так, прокладочку смазали, поставив на місце. Зараз накидаємо головку. Ну і затягуємо. Так, головку я зажав. Графітка трохи повилазила. Це нормально. Зажимаю обичним ключом. Нема в мене цього геометричного. Чи як там. І зажимаю до упора. Зажимаю так, щоб аж, ну, короче, на всю силу не. Поки вже не буде куди крутити його не. И потом через некоторое время опять підтяну после работы. Поработаю ним. І знову знімлю кришку клапанів і позатягую тут. Підіжму. Все, зараз дособирю. Виставляємо зазори клапанів. Ну і на цьому все. Все, всім удачі.